Сяйливі усмішки, теплі обійми, святкова атмосфера. І на тому стадіоні, де він уперше почав серйозну спортивну кар'єру. Це про турнір на честь нашого уславленого ветерана, гравця, арбітра, тренера, закарпатця Томаша Пфайфера.
Ну, для мене Томаш Йосифович – це не тільки один з найкращих футболістів, це ще один з найкращих суддів, які були на теренах Радянського Союзу. І, звичайно, це одна з найінтелектуальніших і порядних людей. І тому дуже важливо віддавати честь і шану таким людям, тому що їх залишається все менше і менше, а Закарпаття надзвичайно багате на свої таланти. Незважаючи на війну, на ті всі негаразди, які зараз у нас в державі, ми мусимо вшановувати таких людей, тому що це наше зобов'язання перед майбутнім і перед минулим.
Захід відбувся в контексті Тижня масового футболу УЄФА в Україні з участю чотирьох ветеранських команд та зібрав загалом багатьох відомих футбольних людей. Цей турнір для них і можливість повернутися в молодість.
Турнір то добра справа, але людина приходить сюди на стадіон, згадує свою молодість, як у нас часто це були турніри, в яких турнірах ти приймав участь. Ну і зустрічі з друзями. Це погано, це хороша, була би добра традиція.
На турнір з'їхалися й гості з-поза меж Закарпаття. Представники старшого покоління добре пам'ятають гру Томаша Пфайфера.
Він був технічний, велика швидкість була. І там була і велика конкуренція, тому що на тому місці ще був і Грищак. То вони всі збірники України були, там була конкуренція, там просто не можна було вийти і дурака <laughs> відваляти. Там треба було викладуватись на кожній грі, бо той чекав другий вже.
Безпосередньо в змаганнях узяли участь і учні Томаша Йосифовича, і творці нещодавно презентованого фільму про уславленого ветерана.
Мені дуже приємно, що зробили такий турнір, всім організаторам цього турніру. Мені дуже приємно бачити тут е, своїх наставників, які були у мене тут в Ужгороді, потім були у Львові, Василь Іванович Каспаревич. Звісно, що мені дуже приємно зустріти хлопців, з якими ми виходили на футбольне поле в Закарпатті, в Ужгороді, у Львові.
Я давно тренуюся. Вже це з цією командою університетською я колись був тренером. У вісімдесят четвертому році ми до четвертьфіналу Мінвузу. І з Йосипом Селеником, який в воротах стоїть, ми ще тоді разом тренувалися, готувалися. Ви подивіться, який він гарний, красивий, ніхто не скаже, що йому шістдесят років.
У цілому команди на полі випромінювали енергію та бажання перемогти.
У поєдинку за третє місце Мукачівські Карпати здолали університет Ужгород три один. А в зустрічі за перше місце ветеран Воловець поступився команді Медея з Ужгородщини нуль нуль в основний час і один два за пенальті. Сам ветеран у свої вісімдесят згадував молодість і дякував організаторам та всім присутнім за пошанування.
Дійсно, що я тут ціле життя провів на цьому стадіоні «Спартак». Я пам'ятаю, коли ще в ті часи післявоєнні, яке то було футбольне поле, яке тепер футбольне. А почуття яке, я дуже радий, що е, дожив до вісімдесяти років свого життя. І дякую, що для честь мене роблять такий турнір. Я всім дякую організаторам, учасникам, всім дякую, всім, які приїхали, відомі люди.
Турнір підсумували церемонією нагородження, відзначили кращих гравців у номінаціях та команди в цілому. Чимало подарунків отримав і сам ювіляр, зокрема від колег зі Львівщини історичні фото, медаль за заслуги від Української асоціації футболу та відзнаку Закарпатської асоціації футболу за внесок у розвиток виду спорту номер один у краї.